Так, хочу ще раз вам показати, як підтягти теми уроків у ваш електронний журнал. Для цього обираєте створений вже журнал. Ви вже його розбили на колонки, обрали собі дату, прописали. І ось нам треба заповнити оцю частину журналу. Дата уроку, тема уроку, дистанційне навчання, домашнє завдання. Так, для цього, якщо у вас є текстовий документ вашого календарного планування, нажимаєте «Експорт в Excel», завантажили, <clears throat> заходите в завантаження, ось показую де, натискаєте, відкриваєте. Відкриваєте свою Excel-таблицю. <clears throat> У ній вже будуть вказані дати. Переходите до свого текстового документа, відкриваєте його і копіюєте, вставляєте потрібні теми уроків. Копіюємо. Вимикнути редагування потрібно. І вставляємо. Ось вони прописані. А тепер дивіться, зверніть, будь ласка, увагу. Якщо у вас у вашому текстовому документі є десь Enter стоїть, наприклад, ось, якщо ви його не бачите, бачите, ви можете не бачити, зверніть увагу, <clears throat> натискаєте не відобразити всі знаки, і ось стоїть Enter. Коли ви копіюєте з Enter свої уроки, зараз вам покажу, вставляєте в таблицю, там, де був Enter, у вас буде пустий рядочок, тому що в Excel-таблиці Enter – це означає перехід на наступний рядок. Тобто тут стоїть ваш Enter. Щоб такого не сталося, уважно подивіться свій текстовий документ, де ви набирали календарне планування, і приберіть, будь ласка, ці всі ентера. Так, копіюємо ми останню нашу частинку, вставляємо. Так, у нас співпало. Теми уроків співпали із датами. Можна зробити нумерацію. У нас в мене починається урок з 17 номера. Достатньо поставити для нумерації два числа підряд. Виділяєте його і протягуєте до кінця. Виділяєте це, зараз, хвилиночку, і тягнете до кінця. І у вас автоматично розбилась на нумерацію. Воно автоматично вам в таблиця <clears throat> Поставила нумерацію. <clears throat> Далі зберігаємо. Переходимо в наш журнал. Імпорт з Excel. Ось папочка. Написано "Обрати". Натискаємо. Ось у нас ця таблиця в завантаженнях. Якщо у вас там робочий стіл буде відображати, чи що, оберете ж завантаження, там, де ваша папка була, відкрити. І завантажити. Так, всі мої теми уроків завантажилися з Excel-таблиці разом з нумерацією. Зверніть увагу.